Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому господарстві. Друзі, як і завжди, постараємось працювати. Ну а в ході праці обговоримо ряд важливих питань, які безпосередньо нас, людей, які займаються свинарством, цікавлять і турбують. Так що, по старій добрій, товариство, попрошу від вас підтримку у виді вподобайки. Кому не важко, кому не шкода, в кого є така можливість, натисніть е, подобаєчку. Це буде для нас велика мотивація для того, щоб ми рухались тільки і тільки вперед. Ну і по можливості напишіть, будь ласка, будь-який е, коментар, тому що ця от активність під відео, вона значно розширюватиме е, коло людей, які зможуть подивитися оце от відео. Так що потихеньку біжимо працювати. Обговорювали буквально вчора разом з вами питання підстилки. Розповідав я своє бачення з приводу того, на мою думку, яка є оптимально ідеальна умовах у наших сільських, можна так сказати, умовах, де немає щілинної підлоги. Мова зайшла про підстилку, ну і глядачі там запитували, чи не наїдяться поросятка оцієї терси, чи не виникне проблем. Друзі, ні, не виникне. Якщо ваші поросятка, е, можна так сказати, не моряться голодом, ви їх годуєте, вони споживають корм е, від своєї свинки, якщо вони знаходяться в періоді лактації, то жодне із поросяток не наїсться терси, все буде добре. Ну, по крайній мірі, в моїй практиці жодного разу такого не було, щоб поросятка наїдалися терси. Товариство, буквально вчора також обговорювали разом з вами все ті ж добавочки, якими і я користуюсь. Трішечки детальніше вам розповів про цінову політику цих от добавочок і предстартові комбікорми, Б М В Д, премікси, все це лінійка New Feed, буквально нещодавно побудований у нашому регіоні великий завод, який займається випуском, виготовленням і реалізацією цієї продукції. Ну і якраз от в ході нашого спілкування і в Тіктоці хлопці вже писали, що спробували оцю от продукцію, дуже задоволені. І в Ютубі якраз от задавали питання стосовно того, що буде краще, Пуріна чи New Feed, якщо мова йде у нас про Б М В Д, і в цілому, що краще, New Feed чи Пуріна. Знову ж таки, товариство, я е, доволі таки тривалий час користувався Пуріною, тому, в принципі, можу зробити порівняння. В цілому, якщо говорити про теперішній момент, я би хотів сказати так і окреслити так: Пуріна просто вже не та. Е, якщо мова йде про продукцію, яка випускалася років п'ять назад, тоді дійсно Пуріна була дуже гарна, якісна, потужна е, добавочка, на якій поросятка просто прекрасно росли. Зараз же Їхня продукція в ніяке порівняння не йде із тим, що було раніше. І якщо порівнювати Пуріну і Newfeed, то, ну, на моє суб'єктивне переконання, я віддаю перевагу Newfeed. Ну, якраз от коментарі хлопців, які попереходили із Пуріни, пряме тому підтвердження. Е, Предстартові комбікорми набагато-набагато краще поросятка поїдають і раніше. Б М В Д прирости кращі. Ну, за премікс, в принципі, премікс доволі непоганий у Пуріни, але, знову ж таки, ціна. Що стосується оцих от дискусій, що краще, коли краще, друзі, знову ж таки, потрібно постійно шукати, пробувати. На то він і є бізнес, для того, щоб е, ну, ми від, зі своєї сторони якомога продуктивніше і якомога раціональніше вкладали кошти, а потім, знову ж таки, отримували ці кошти назад. Тому що, ну, у нас така сфера діяльності, де, в принципі, вбухати гроші дуже-дуже легко, а от вийняти їх назад може бути доволі проблематично. Тому постійно потрібно бути на хвилі пошуку. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, будь-яка торгова марка, в принципі, яка виходить на ринок і хоче завоювати е, певну аудиторію, е, ну, вона буде виготовляти гарний, якісний продукт. Все, знову ж таки, залежить від компанії. Хтось е, гарний, якісний продукт виготовляє рік, хтось два, хтось три, хтось в цілому поважає свою торгову марку і якість не падає. Але в цілому зараз на ринку, не знаю, з ким я не спілкуюся, всі хлопці говорять на те, що якість добавок падає, тому, ну, не знаю, можете писати свою думку, своє бачення з приводу цього, як ви вважаєте. Ну, а ми сподіваємося, що і ціна на Newfeed не буде рости, тому що ціни дуже-дуже приємні, дуже-дуже гарні. Я вважаю, на сьогоднішній день оптимальне, оптимальне ідеальне поєднання ціна-якість, тому що все те, що зараз випускається на ринку, воно значно-значно дорожче. І що мені подобається, що, в принципі, ну, оцей от завод, він побудований на базі власного, власної тваринницької бази. У них є дуже велика кількість корів, дуже велика кількість свиней, відгодівельні комплекси, тобто вони повністю всю свою продукцію виготовляють під себе. Ну і це не може не радувати, тому що у більшості із наших виробників кормових добавок, ну, немає ні ферм, ні комплексів, де вони би могли тестувати. Це просто-напросто, грубо говорячи, цикл, в якому вони виробляють і реалізовують. Тут же відбувається постійний контроль якості через своїх тварин. Ну і в принципі в них немає розділення при реалізації і при виготовленні комбікорм своїм чужим. Все виготовляється на одній лінії.
Так що якось так. Знову ж таки, я доволі, ну, близько е, знайомий із е, як от, всім процесом виробництва, що відбувається. Багато знайомих живе і в тому ж самому Бахмачі, з ким спілкуємось. В принципі, також в тому регіоні дуже багато хто попереходив на оці от добавочки, люди задоволені, якось так. А в цілому, не знаю, я е, завжди е, тої думки притримую, що потрібно пробувати, не подобається те, потрібно міняти щось інше, не подобається щось інше, пробувати третє, потрібно працювати із генетикою, тому що не завжди кормові добавочки винуваті в тому, що ваші поросятка не ростуть, умови утримання покращувати, так що це така сфера, де постійно потрібно працювати на покращення. Колеги, ще одне питання, яке би хотілося е, разом з вами обговорити, можна так сказати, пробігтися по ньому е, швиденько, так як регулярно ми разом з вами обговорюємо його, це ціни на зерно. Е, Друзі, я вам, як і завжди, розповім, що відбувається із цінами локально у нашому регіоні України, це Сумська область. Ну, а ви, будь ласка, перейдіть у коментарі і напишіть, будь ласка, що у ваших регіонах із цінами на зерно. Буде дуже цікаво, до речі, мені подивитися, куди оця от тенденція рухається. Обов'язково пишіть регіон і ціни на зерно. Значить, товариство, що відбувається у нас? Ячменю в загальному доступі немає. Пшениця вісім-дев'ять гривень, кукурудза вісім-дев'ять гривень. На сьогоднішній момент, повторююсь, соняшникова макуха дванадцять гривень, соєва макуха, якщо говорити локально, в тих от торгових точках, де е, продається вона у нас, це двадцять три двадцять п'ять гривень. Знову ж таки, у тому самому Бахмачі дев'ятнадцять п'ятдесят, я знаю, останній раз телефонував, цікавився, дев'ятнадцять п'ятдесят. Горох, відходи гороху, точніше, це половинки, шапочки оці з гороху, пофасовані по двадцять кілограм мішечки, також у нас вони в місті продаються, десять гривень за кілограм. Ну і глобально тенденції якоїсь до зниження зерна, ціни на зерно немає. Тому маємо, що маємо. Знову ж таки, будемо сподіватися, що на цих от резервах, які у нас закладені ще з минулого року, дотягнемо до нового урожаю. Ну а ціна нового урожаю, сподіваємось, що буде не дуже і дорога. Хоча я знаю, що хлопці постійно якби засуджують мої слова, тому що, ну, люди, які працюють із землею, із е, вирощуванням якого, якраз от того самого зерна, це також люди, які тяжко працюють, хочуть заробляти на хліб і до хліба на своїй праці, тому, ну, якось так. Але в цілому, я думаю, що е, яка б то не була ситуація, ми все одно залежні і від аграріїв. Аграрії, я думаю, також в якійсь мірі трішечки залежать від нас, але будемо сподіватися, що всіх ціни будуть влаштовувати. Головне, щоб наступив мир І е, була якась хоча б більш-менш стабільність, тому що зараз її абсолютно немає. Так що, товариство, всім миру, добра, чекаю коментарі від вас. До нових зустрічей. Дякую за увагу.